Сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Минулої доби наші захисники мали частковий успіх, закріплювалися на нових позиціях та вирівнювали лінію фронту. Про це повідомила Ганна Маляр. Головна ж мета ворога – вийти на кордони так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Тож на сході наші війська стримують масштабний наступ окупантів. Водночас у селах поблизу Лисичанська Зе Се У наступали і досягли часткового успіху. Росіяни за будь-яку ціну намагаються відвоювати нещодавно звільнене село П'ятихатки у Запорізькій області. Саме звідти відкривається дорога на Василівку і Токмак.
Вони перелякані в першу чергу через те, що бояться наступу на оці от центри, я маю на увазі Василівку вже згадано, а також Токмак, який вони зараз контролюють, тому що вони для них мають надважливе значення, особливо Токмак, тому що він не тільки логістичне, а ще й військове значення, бо вони звідти С триста неодноразово обстрілювали Запоріжжя.
Уночі Росія завдала чергового удару шахедами по Україні. Тривога звучала в усіх областях, окрім Волинської, Львівської, Івано-Франківської і Закарпатської. Поблизу Хмельницького через падіння уламків пошкоджена будівля, там виникла пожежа. Наші сили Пе Пе О знищили всі шість шахедів, які запустили з північного напрямку. Також минулої доби Зе Се У приземлили ще чотири ворожі розвідувальні безпілотники різних типів. Крім того, минулої доби росіяни втратили ще дев'ять танків, двадцять одну бойову броньовану машину, тридцять дві артсистеми, три засоби Пе Пе О, тридцять одиниць різної техніки та тридцять два безпілотники. Стало менше і на п'ятсот сорок окупантів. А близько п'ятої ранку невідомі дрони атакували Підмосков'я. Вибухи чули мешканці села Лукіно, що за п'ятдесят кілометрів від Москви. Там впав безпілотник. За двадцять кілометрів від цього місця впало ще два, які, за інформацією російських телеграм-каналів, були збиті. Ну а в тимчасово окупованій Феодосії в Криму партизани пошкодили залізничне полотно. Зрадник Аксьонов запевнив, що постраждалих немає, а рух потягів мають відновити.